Добрий раночок. Ранок почався з йоги, з макіяжу. Але перед тим, як випити філіжаночку кави, я роблю собі колагенчик. Ось такий коктейльчик. На кефірі я вже робила, на кефірчику собі колаген. Тепер я хочу зробити на водичці. От. Dr. Clinic колаген з вітаміном С, кашерний, з коензимом Q10. Єдине, що в мене трошечки не вистачило. Бачите, тут мірна ложечка, 20 тут, 20 порцій. Але я трошечки більше собі клала на кефір. Сьогодні я хочу зробити на водичці. Ось така в мене є водичка шунгітова, яку я заряджаю шунгітом. Я зроблю собі трошечки перед тим, як каву пити. Єдине, що цей коктейльчик дуже гарно розчиняється. Ще раз наголошую, що він кашерний, що тут тільки рослинні продукти, нічого тваринного немає. От, і він, звичайно, впливає на тургор нашої шкіри, колагенові волокна укріплює, да, покращує на наше волоссячко, на наші нігті, на суглоби колагенчик впливає. На що ще? На суглоби, на м'язи наші. І ось так виливаю. Ну, на кефірі значно він смачніший, а на водичці він буде просто як напій такий. Випиваю і відправляюсь в місто по своїм справам. Кого цікавить такий продукт від компанії Dr. Clinic Туреччина, будь ласочка, переходьте за посиланням, реєструйтеся і можете придбати собі абсолютно все з доставочкою на поштомат, або на нову почту, або з доставкою до вашого дому, до ваших дверей. І, звичайно, ви будете мати вигоду, знижечку від 27%. Деталі можете на сайті почитати або до мене перетелефонувати. Ваше здоров'я!